Вітання всім на каналі. Як бачите, зараз я в одній з батьківських теплиць. Навколо мене багато квітів, котрі вже дуже скоро почнуть квітнути. З одного боку тут примула, з іншого боку пеларгонія, трохи далі є тюльпани. Одним словом, батьків в теплицях завжди краса. І сьогодні буде таке, знаєте, відео у більш, напевно, розмовному форматі, але від цього воно буде не менш важливим та корисним. Тому що питання, про які йтиме сьогодні мова, дуже поширені і їх дуже часто задають мені як в особистих повідомленнях, так і в коментарях. Щоправда, наперед скажу, що буду висловлювати виключно свою суб'єктивну думку, так би мовити, своє бачення, і не претендую на істину останньої інстанції. А ви, звичайно, при бажанні напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь із сказаним, чи ні. Час від часу мені пишуть, зараз не в моді подвір'я із стриженими правильними формами, навпаки, в моді подвір'я натуральні, з природнім стилем, щоб було, як колись було у бабки в селі і так далі. Газон теж вже, як виявляється, не в моді. Це все вчорашній день. Це досить поширений коментар, тому, напевно, варто відповісти. Ну, давайте подумаємо разом, які на сьогоднішній день є тенденції в будівництві і які пропозиції нерухомості є найбільш поширеними. Ну, квартири не будемо брати до уваги. Звичайно, це котеджі, таунхауси та будиночки, так звані одноповерхові американки. І головний принцип, як завжди, особливо якщо будують на продаж, це забудувати по максимуму, а для зеленої зони по мінімуму. Щоб ви розуміли, мене запрошували на озеленення, на озеленення різних об'єктів, різних подвір'я. Було навіть одне так зване подвір'я, де зелена зона складала, увага, аж двадцять чотири квадратних метри. Скажіть, будь ласка, який натуральний природній стиль можна спроєктувати на площі, яка дорівнює площі спальні в когось в будинку? Натуральний стиль все ж таки передбачає імітацію природних екосистем, де акцент буде робитися на природності, гармонії з навколишнім середовищем, мінімальному втручанні людини. Тут потрібно уникати обрізку та формування рослин, підтримувати їх, так би мовити, природню динаміку росту, висаджувати багаторічники, там злакові, там різні дикорослі квіти, там рослини, чагарники, там різні дерева. А якщо на маленьких зелених зонах ми почнемо дотримуватись оцього принципу, то він може вам, м'яко кажучи, не дуже сподобатись. І виглядатиме це все дуже-дуже неохайно. Такий принцип в озелененні можна застосувати, працюючи там з ділянкою там десять-п'ятнадцять соток. Тоді справді можна обійтись без газону. Замість цього може рости Якась умовна конюшина, якась там суміш бур'янів з сумішю газонних трав. Якщо все буде зелене і пострижене, то здалеку виглядатиме в принципі більш-менш. Можна буде тут висадити ефектні сосни, ялини, там кипарисовик нутканський, секвоя-дендрон, кедр ліванський, там кедр гімалайський, це все великі дерева. Також можна висадити злакові там в композиції з ірисами, там, астранціями, молініями, ехінацеями, котячими м'ятами. Поєднати все з кам'яними валунами на великій площі буде просто неймовірно, красиво та ефектно. Але що робити, коли місця нема, що тоді? В такому разі, на моє тверде переконання, необхідно створити прям таку, знаєте, солодку картинку з ідеальним газоном. Бо зрозумійте одне, на маленьких ділянках недосконалий газон буде псувати вам загальне враження від подвір'я. Це можна сприйняти як і недолік, в той час як і перевагу, бо чим менший за площею газон, то і догляд його швидший і дешевший. На всіх невеликих за площею подвір'ях я рекомендую нікого не слухати, а сміло висаджувати формовані карликові рослини, котрі двічі на рік ви будете стригти, але у підсумку отримаєте нехай і невелике, але дуже затишне подвір'я. Ви можете, в принципі, і поєднати там правильні стрижені формовані рослини з крупномірами, але знов-таки при наявності достатнього простору. Наступне питання, яке турбує багатьох, в тому числі моїх підписників, це як мінімізувати витрати на озеленення, якщо, наприклад, є велика ділянка. Ну, скажімо, купили ви собі велику ділянку, там побудували будинок, прийшла черга проводити озеленення, і після вивчення кошторису ви розумієте, що ви це все просто не осилите. Якісь кошти, звичайно, маєте, але ділянка велика, і кошторис ландшафтного дизайну, відповідно, теж немалий. Як бути? Давайте для початку пригадаємо, що є запорукою гарного результату, і в озелененні, зокрема. Це, в першу чергу, грамотне планування. Якщо ви наперед сплануєте майбутню картинку, де буде схема озеленення, план бруківки доріжок, схема автополиву, схема освітлення, то ви стовідсотково зекономите купу грошей у порівнянні з тим, коли ландшафтні роботи проводяться хаотично, не маючи якогось кінцевого плану. Часто в тих е, випадках, де хаотично робиться озеленення, постійно треба щось переробляти, там, пересаджувати з одного місця на інше, тут викопати, сюди посадити, потім знову хтось щось передумав. Тут треба додатково кабельне освітлення прокласти, а вже, наприклад, є газон. Тому я не радив би ризикувати, а запланувати все наперед і рухатись до результату поступово. Ну, якщо, звичайно, обмежені фінанси. А якщо є гроші, то робіть все одразу. Наявність великої ділянки – це завжди справжній виклик для господара. І це не тільки в плані озеленення, а й в першу чергу в плані догляду. Тому, у кого є великі ділянки, а фінансові можливості не такі великі, то я рекомендую виконати, наприклад, як один з варіантів, виконати зонування вашої ділянки.
Визначити для себе якусь оптимальну площу озеленення, котру вам буде не так дорого озеленити, і тим більше не так складно буде обслуговувати. Ну, уявіть собі, от маєте ділянку десять сотин, з цієї площі обираєте, умовно кажучи, три сотини, котрі відділяєте живоплотом, там створюєте справжній затишок та красу на цих трьох сотинах. На решті території можете там побудувати господарське приміщення, висадити там плодовий сад, зробити собі якісь грядочки, там посадити кущики з малиною, смородиною, посадити полуницю або просто засіяти все травою. У підсумку вийдуть так звані дві зони – зона відпочинку і зона саду. Відпочинкову зону будете ідеально доглядати, там раз в тиждень стригти, удобряти і так далі, а вже зону саду по мірі можливості, бо фактично за живоплотом її і так не буде видно. Ще один чудовий спосіб суттєво зекономити на озелененні – це придбати рослини в кінці сезону, так як саме тоді вам готові будуть надати хороші знижки на е, ті ж рослини, адже вартість цих рослин в кошторисі займає ключове місце. Або ви також можете придбати рослини в маленьких горщиках, висадити їх ще навіть під час будівництва будинку. Але ця висадка має бути тимчасовою так, щоб нікому не заважала. На час, поки ви добудуєте будинок і прийде час робити озеленення, ваші рослинки суттєво виростуть і тоді вже зможете їх посадити на потрібне місце. Ну, це все, звичайно, знов таки, якщо у вас часу більше, ніж фінансів. А якщо затримок по грошах нема, то тоді можна не брати це до уваги. Колись у мене був клієнт, котрий часто їздив за кордон по справах і деколи там купував по акції рослини, там в супермаркетах. Такі були упаковки по десять горщиків в ящику, це були так звані рослини мікс. Тобто там було десять рослин, вони були різними, особливої цінності вони зовсім не мали. Клієнт якраз в цей час почав будувати будинок. А процес це, як ви розумієте, не швидкий, зайняло це йому кілька років, але ці маленькі на той час рослини він тимчасово висадив у відкритий ґрунт, де вони почали інтенсивно підростати. І на момент, коли підійшла справа проводити озеленення, у нього вже були такі, знаєте, класні, достойні рослинки, котрі за тих три-чотири роки вже набрали гарної форми, виглядали просто неймовірно. Залишилось просто їх пересадити з одного місця і висадити в правильне місце. Тоді завдяки цьому він зміг заощадити суттєву кількість коштів. Наступне, досить поширене зауваження, яке, на мою думку, не має під собою ніякої розумної основи, це зауваження щодо висадки туй вздовж паркану. Мені навіть час від часу прилітають схожі коментарі, це типу старомодно, в Європі так вже не роблять, туї це банально і таке інше. Дозволю собі, дозволю собі, не дивлячись на можливі негативні коменти, з цим не погодитись.
Туя – це універсальна рослина, вона може висаджуватись як в якості одинокої, поодинокої посадки, так і в якості живоплотів. Якщо висадити тую як живопліт, то кінцевий результат буде в десятки разів кращим за будь-який найдорожчий паркан, із чого би він не був зроблений. І який би ви паркан не зробили, то під нього все одно і так захочете щось висадити. А тут маєте і живопліт, під котрий можна щось в принципі по мінімуму висадити, але і це не обов'язково, бо він і сам по собі буде мати гарний вигляд. Серед рослин, на котрих можна зупинити свій вибір, це туя смарагд, туя брабант, кипарис Лейланда, деякі різновиди складчастих туй та інші. Розглядайте висадку туй як певний фон, на основі якого завжди можна щось додатково висадити. Тим паче, що у більшості випадків висадка звичайних банальних туй смарагд або там інших різновидів туй може бути саме тим безпрограшним варіантом, котрий завжди себе виправдає. Останнім часом дуже популярною є думка серед так званих ландшафтних дизайнерів, що висаджувати туї в ряд під паркан це не в моді, що потрібно якось композиційно погратися. І десь, можливо, я би з цим погодився, але, на жаль, не у всіх випадках. Звичайно, є е, висадка рослин з різною метою. Скажімо, є такі моменти, як тут. Тут в нас в'їзна група, е, сюди паркується автомобіль. Маємо сусідський профнастильний паркан, котрий ми вирішили закрити, щоб його взагалі не було видно. І тут починається одразу бруківка, і маємо ширину таку, таку діляночку вісімдесят сантиметрів до метра. Я не пам'ятаю, який тут точно розмір. І в нас є оцей простір для того, щоб висадити якісь рослини. Які рослинки сюди можна висадити? Більшість замовників хоче висаджувати такі рослини, з якими буде менше всього турбот. Я, на мою думку, це туя смарагд, туя брабант, там складчасті різні туї, там кипарис Лейланда. Це просто ідеальний варіант. І саме в ряд. Тому що якщо ми хочемо погратися композиційно, нам е, цього простору навіть метра нам буде дуже мало. Для того, щоб ми могли сформувати тут композицію, створити фон з туй, висадити якісь там гортензії, там, можливо, троянди кущові. Для цього нам потрібен простір. І цей простір має мати завширшки два-два з половиною метри хоча би. Тому там, де брак простору, висадити вздовж паркану туї – це просто, на мій погляд, ідеальне і найбільш оптимальне рішення. Я вам дякую, що подивились моє чергове відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, коментувати, вподобувати, поширювати мої відео в соціальних мережах і підтримувати не тільки мій канал, а й взагалі весь україномовний контент на YouTube, якого стає дедалі більше, і мені від цього надзвичайно приємно.